Будемо розпочинати засідання. Із двадцяти чотирьох членів виконавчого комітету на засіданні виконкому прибуло шістнадцять. Засідання є правочинним. Розгляньте, будь ласка, порядок денний. На нього вино-, на порядок денному у нас шістнадцять питань. Які будуть зауваження, доповнення? Немає? Давайте затвердимо.
Голосуємо. Біленький.
За.
Білоус. Гарбузюк. Добридень.
За.
Кваша за. Кришталь.
За.
Кузьмишина.
За.
Левчун. Лисюк.
За.
Манько.
За.
Осіпчук.
За.
Лис.
За.
Сушицька.
За.
Турко.
За.
Франко.
За.
Шастун.
За.
шістнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую. Переходимо до першого питання про надання одноразової грошової допомоги.
Шановні члени виконавчого комітету, до нас звернулося тринадцять жителів нашої громади, які перебувають в складних життєвих обставинах. Двоє осіб із них на поховання працездатних непрацюючих осіб, решта на лікування невиліковних хвороб, на важкі хвороби.
Є якісь зауваження? Немає? Голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус.
За.
Гарбузюк.
За. Да.
Добридень.
Читаю.
Кваша за. Кришталь.
За.
Кузьмишина.
За.
Левчун.
За.
Лисюк.
За.
Манько.
За.
Осіпчук.
За.
Лис.
За.
Сушицька.
За.
Турко.
За.
Франко.
За.
Шастун.
За.
шістнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про надання одноразової адресної грошової допомоги.
Це адресна грошова допомога відповідно до програми підтримки ветеранів війни та членів їхніх родин. Двоє членів родин звернулися на поховання загиблих їхніх членів сім'ї, тобто загиблих воїнів. Одна особа звернулася, член сім'ї зниклий безвісті, і решту в нас ветерани війни, які потребують лікування та або реабілітацію.
Нема запитань? Голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус.
За.
Гарбузюк.
За.
Добридень.
За.
Кваша за. Кришталь.
За.
Кузьмишина.
За.
Левчун.
За.
Лисюк.
За.
Манько.
За.
Осіпчук.
За.
Лис.
За.
Сушицька.
За.
Турко.
За.
Франко.
За.
Шастун.
За.
шістнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про виплату одноразової адресної грошової допомоги.
Е, Це продовжуються виплати нашим військовослужбовцям, е, які зареєстровані та проживали в нашій громаді. Е, На, станом на сьогодні до нас звернулося двадцять чотири військовослужбовці стосовно цієї виплати.
Скільки ми вже виплатили?
п'ятсот сорок два виплатили, двадцять чотири звернулися.
Всього лише
Є запитання? Може, ще є хтось, хто не звернувся, хай звертається, щоб до кінця року всі отримали. Голосуємо.
Біленький, Білоус, Гарбузюк, Добридень, Кваша за, Кришталь, Кузьмишина, Левчун, Лисюк, Манько,
За.
За.
Осіпчук, Плис, Сушицька, Турко, Франко, Шастун, шістнадцять за.
За. За. За. За.
Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про виплату одноразової матеріальної допомоги внутрішньо переміщеній особі.
Е, Звернулася до нас внутрішньо переміщена особа Тищенко Тетяна Михайлівна, яка проживає та зареєструвалася як тимчасово, на тимчасове проживання в селі Липне е, в зв'язку із важким матеріальним становищем, тобто в неї там вона захворіла і потребує значну суму на лікування. Тому розглянуто на комісії і вирішено надати їй допомогу.
Є запитання? Голосуємо.
Біленький, Білоус, Гарбузюк, Добридень, Кваша за, Кришталь, Кузьмишина, Левчун, Лисюк, Манько,
За.
За.
Осіпчук, Плис, Сушицька, Турко, Франко, Шастун, шістнадцять за.
За. За. За. За.
Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про забезпечення функціонування дитячого будинку сімейного типу Вовк Лариси Миколаївни та Вовка Олександра Петровича. Яна Ярославівна.
Шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд винесено питання е, про забезпечення функціонування дитячих будинків сімейного типу в подальшому та прийомних сімей. Тобто, відповідно до останніх змін, які відбулися від вісімнадцятого червня двадцять п'ятого року, е, сім-, ну, постанова сімсот два, е, щодо, е, здійснення органами опіки і піклування служби у справах дітей повноважень стосовно організації діяльності дитячих будинків та сімейного типу. Е, ну, своїми словами, тобто, е, коли раніше сімей-, е, дитячі будинки сімейного типу та прийомні сім'ї вела Житомирська районна державна адміністрація, зараз ці повноваження передали на нас, на Любарську селищну раду, на орган опіки та піклування та на службу у справах дітей. Тому просимо підтримати та прийняти відповідне рішення.
Є запитання? Голосуємо.
Біленький, Білоус, Гарбузюк, Добридень, Кваша за, Кришталь,
За.
Кузьмишина, Левчун, Лисюк, Манько,
За.
За.
Осіпчук, Плис, Сушицька,
За.
За.
Турко, Франко,
За.
За.
Шастун.
За.
шістнадцять за. Рішення прийнято.
Наступне питання про забезпечення функціонування дитячого будинку сімейного типу Осіпчук Галини Юріївни та Осіпчука Богдана Дмитровича.
Це теж наш дитячий будинок сімейного типу, який е, створений на основі е, сім'ї Осіпчук, які проживають в нас в ес ем те Любар, і яких виховуються дітки. Просимо підтримати дане рішення.
Це ми їх приймаємо з райдержадміністрації.
Так, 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 ми приймаємо і будемо забезпечувати функціонування і вести ці дитячі будинки вже в нас на території.
Голосуємо.
Біленький, Білоус, Гарбузюк, Добридень,
За.
За.
Кваша за, Кришталь, Кузьмишина, Левчун, Лисюк, Манько,
За. За.
За.
Осіпчук, е, Плис,
За.
За.
Сушицька, Турко, Франко,
За. За.
За.
Шастун.
За.
шістнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про забезпечення функціонування прийомної сім'ї Паламарчука Олександра Степановича та Паламарчук Лілії Йосипівни.
Це теж наша прийомна сім'я Паламарчуків, які е, проживають е, в селі е, Стара Чорторія, е, виховують дітей. Просимо підтримати дане рішення про передачу.
Голосуємо.
Біленький, Білоус,
За.
За.
Гарбузюк, Добридень, Кваша за, Кришталь, Кузьмишина, Левчун, Лисюк, Манько,
За. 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 За.
За.
Осіпчук, Плис,
За.
За.
Сушицька, Турко, Франко,
За. За.
За.
Шастун.
За.
шістнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую. Дивіться, в нас восьме, дев'яте, десяте і одинадцяте питання, вони всі однотипні, це в зв'язку з передачею е, прийомних сімей. Значить, восьме про забезпечення функціонування прийомної сім'ї Кухаря Леоніда Феофановича та Кухар Поліни Анатоліївни. Дев'яте про забезпечення функціонування прийомної сім'ї Сабаша Ігоря Леонідовича та Сабаш Наталії Василівни. Десяте про забезпечення функціонування прийомної сім'ї Савчука Василя Євгеновича та Савчук Валентини Володимирівни. Одинадцяте про забезпечення функціонування прийомної сім'ї Чернухи Василя Васильовича та Чернухи Оксани Леонідівни. Так? Це всі однотипні питання в зв'язку з передачею з райдержадміністрації нам цих повноважень.
Так, так, так.
Є якісь запитання? Голосуємо за ці питання.
Біленький, Білоус,
За.
За.
Гарбузюк, Добридень, Кваша за, Кришталь, Кузьмишина, Левчун, Лисюк, Манько,
За. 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 За.
Осіпчук, Плис,
За.
За.
Сушицька, Турко, Франко,
За.
За.
Шастун, шістнадцять за.
За.
Рішення прийнято.
Наступне питання про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування, Матвійчук, одинадцятого нуль сьомого двадцять п'ятого року народження.
Це в нас е, народила е, мама, яка перебуває, перебувала раніше в нас як складні життєві обставини, Матвійчук е, Діана з Липного, е, народила дитину, залишила в е, роддомі. Е, Було складено акт відповідними службами. Е, Також ми взяли в ЗАГСі нашому про те, що дитина записана зі слів матері стосовно батька, тому просимо надати, є всі підстави для надання такого статусу, тому просимо підтримати і надати такий статус дитини, позбавленої батьківського піклування.
Думаю, що запитання нікого немає. Голосуємо.
Сім'я неблагополучна характеризується, у нас є характеристика, також у нас є інформація з поліції, так як є родичі дитини, це бабуся дитини, яка е, в даний час сама в складних життєвих обставинах і перебували завжди ця сім'я на обліку у нас в складні життєві обставини, тому е, дитини нема кому.
Де ця мама?
Прошу?
Мама, де ця зараз?
Мама в селі проживає, вона написала відмову, вона не справиться, вона взагалі, ну, там розумово відстала і там є відхилення.
Проживають в найманому, ну не найманому, а так собі пустили їх в будинок. Не можуть тепер вигнати.
Ну, добре, що хоч не, не мучать дитину.
Так, мамі вісімнадцять років.
Голосуємо.
Біленький, Білоус,
За.
За.
Гарбузюк, Добридень, Кваша, за, Кришталь, Кузьмишина, Левчун, Лисюк, Манько,
За.
За.
Осіпчук, Плис,
За.
За.
Сушицька, Турко, Франко, Шастун, шістнадцять за.
За. За.
Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про влаштування малолітньої дитини Матвійчук одинадцятого нуль сьомого двадцять п'ятого року народження в сім'ю патронатного виховання та шлюбу.
Відповідно чинного законодавства матері надається два місяці для обдумання свого рішення, зваження, відповідно чого дитину потрібно влаштувати зараз в сім'ю, патронатну сім'ю, до влаштування в сімейні форми виховання в подальшому. Тому просимо підтримати.
Ну, тут інших варіантів немає. Є запитання? Голосуємо.
Додому брати не буду.
За.
Біленький, Білоус, Гарбузюк, Добридень, Кваша за, Кришталь, Кузьмишина, Левчун, Лисюк, Манько,
За.
За.
Осіпчук, Плис,
За.
За.
Сушицька, Турко, Франко, Шастун.
За. За.
шістнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету. Антоніна.
Шановні члени виконкому, у двадцять першому році було рішення виконавчого комітету про надання дозволу на придбання та встановлення дитячих майданчиків. Тоді були придбані ці майданчики, були встановлені, але він один залишився, наскільки я пам'ятаю, це була Юрівська територія, да, там е, не є потреба, і сьогодні цей даний майданчик був переданий Мотовилівському старостинському округу, Малий Брат, е, Малий Братай село, і для того, щоб встановити біля дитячого садочка. Прошу погодити, майданчик вже в Братанові, да? Да, я дивлюсь.
Є запитання? Голосуємо.
Біленький, Білоус, Гарбузюк, Добридень, Кваша за, Кришталь, Кузьмишина, Левчун, Лисюк,
За.
За.
Манько, Осіпчук, Плис, Сушицька, Турко, Франко,
За.
За.
Шастун.
За.
шістнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про надання дозволу на встановлення дорожніх знаків.
До Любарської селищної ради звернулися Пенсійний фонд України для того, щоб е, надати дозвіл для е, встановлення дорожнього знаку біля служби зайнятості. Е, знак буде називатися місце для паркування транспортних засобів, якими керують водії з інвалідністю. Ну, ви розумієте, про що це говорить. Тобто я, е, є проект рішення про те, щоб надати дозвіл, і Любарська селищна рада бере на себе зобов'язання закупити даний знак, роз-, зробити розмітку і встановити даний біля служби зайнятості, там, де знаходиться пенсійний фонд.
Є запитання? Голосуємо.
Біленький, Білоус, Гарбузюк, Добридень, Кваша за, Кришталь,
За.
За.
Кузьмишина, Левчун, Лисюк, Манько,
За.
За.
Осіпчук, Плис,
За.
За.
Сушицька, Турко, Франко, Шастун.
За. За.
шістнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про затвердження розпорядження селищного голови.
Під час поховання військовослужбовця нам треба було задіяти шкільні автобуси, шкільний автобус. От, і це якраз розпорядження про задіяння шкільного автобуса.
Є запитання? Голосуємо.
Біленький, Білоус, Гарбузюк, Добридень, Кваша, за, Кришталь, Кузьмишина, Левчун, Лисюк, Манько, Осіпчук, Плис,
За.
За.
Сушицька, Турко, Франко, Шастун.
За. За.
шістнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую. На цьому порядок денний наш вичерпаний. Можливо, у когось якісь будуть зауваження, доповнення? Немає. Дякую всім за роботу.